В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі та районі курсує спеціальний автобус для вакцинації населення. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захист творчих кваліфікаційних робіт випускників образотворчого відділення. Обережно, купання заборонено. Ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд на стихійному пляжі. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 липня орієнтовно такі: 232 тисячі 300 осіб особового складу, 4068 танків, 7932 одиниці бойових броньованих машин, 4310 артилерійських систем, 657 реактивних систем залпового вогню, 404 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 309 гелікоптерів, 3635 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1264 крилатих ракет, 18 кораблів, 6888 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 605 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На Одещині для водіїв вантажівок запроваджують обмеження руху. З 10 липня в Одеській області обмежать рух вантажівок з 10 години ранку до 18:00. Таке рішення прийняли для збереження дороги в спекотний час. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Заборона стосуватиметься вантажівок вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь 7 тонн. Вона діятиме на трасах Одеса-Рені, Київ-Одеса, Одеса-Мелітополь. Виняток – транспортні засоби спеціалізованого призначення і транспорт, що перевозить небезпечні швидкопсувні вантажі живих тварин і птахів. Вантажі, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, військові вантажі, товари подвійного призначення та або майна, що використовуються для потреб оборони, гуманітарну допомогу людей.
Міністерством охорони здоров'я України за підтримки ВОЗ для Ізмаїла та Ізмаїльського району виділено спеціальний автобус для вакцинації населення. Згідно затвердженої схеми та графіку руху, він здійснює виїзд до населених пунктів району, а також в межах міста Ізмаїл, комфортно доставляючи пацієнтів до пунктів вакцинації. На одному з таких виїздів побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
Одним з найбільш ефективних заходів боротьби з інфекційними захворюваннями є імунопрофілактика. Незважаючи на військовий час, в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі цьому питанню приділяється велика увага. Днями по місту та району почав курсувати спеціальний автобус для вакцинації населення. На одному з виїздів побувала і наша знімальна група.
Сегодня будет осуществлен очередной выезд вакцинального автобуса. И сегодня по графику, который утвержденный главой Измаильской райдержадминистрации, выезд будет осуществлен по городу Измаилу.
Автобус типу «Анкай» надано Міністерством охорони здоров'я України за підтримки ВООЗ для забезпечення більш легкого доступу до імунізації людей похилого віку, маломобільних громадян, людей з хронічними захворюваннями, внутрішньо переміщених осіб, а також тих, хто проживає у віддалених і важкодоступних районах.
До того, как вот автобус начал выезжать в ОТГ Измаильского района, была проведена большая организационная работа. Во-первых, Министерством охороны здоровья за поддержкой организации ЮНИСЕФ были выделены 4 комфортабельных вот таких больших автобуса новых с кондиционерами для того, чтобы обеспечить доступ, более легкий доступ жителей Одесской области для доставки на прививочные пункты. И этот же автобус имеет возможность, там есть условия для того, чтобы проводить вакцинацию прямо в нем для инвалидов, людей, которые имеют какие-то ограничения.
Спеціалістами Дунайського басейнового відділу санітарної охорони території спільно із закладами охорони здоров'я Ізмаїльського району складені маршрути руху вакцинального автобусу. Його затверджено головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим. Згідно схеми та графіку руху, автобус здійснює виїзди до населених пунктів району, а також в межах міста Ізмаїл, комфортно доставляючи пацієнтів до пунктів вакцинації.
На сегодня прививают в прививочных пунктах Измаильского района против дифтерии столбняка. Это очень актуально <clears throat> сегодня, учитывая жаркий период и заболеваемость столбняком всегда в сезон именно среди жителей сельских местностей растет, потому что у нас почвы до 80% загрязнены, скажем так, столбнячной палочкой. Также прививают против гепатита Б детей, прививают против полиомиелита детей. Ждем в ближайшее время поступления вакцины против кори, эпидпаротита и краснухи. И все это вот использование вакцинального автобуса дает возможность более большого охвата населения, потому что этот автобус забирает людей из дому, привозит на прививочные пункты.
И потом отвозит обратно.
Головним пунктом вакцинації в Ізмаїлі залишається міський центр первинної медико-санітарної допомоги по вулиці Клушина, 6. Саме сюди вакцинальний автобус привозить всіх бажаючих отримати щеплення, а деякі за звичкою приходять самі.
У нас є щомісячний план щеплень від дифтерії та правця. Сімейні лікарі та медичні сестри згідно плану запрошують пацієнтів на щеплення. В призначений час пацієнт приходить до лікаря, оглядається і відправляється на щеплення від дифтерії та правця.
Окрім дифтерії та правця, продовжується вакцинація від ковіду, тож ті, хто бажає, але ще не встиг, зможе отримати бустерну дозу.
У нашому центрі є кабінет щеплень від COVID-19, де бажаючі можуть отримати бустерні дози і вакцинацію. Кабінет щеплень від COVID-19 працює з понеділка по п'ятницю від 9 до 15 години.
За період роботи вакцинальний автобус вже об'їхав Ренійську, Саф'янівську та Суворівську громади. Станом на 5 липня до щеплювальних пунктів дісталися 108 осіб, у тому числі 33 дитини та 12 вимушено переміщених осіб.
Это очень удобно. Пожалуйста, пользуйтесь этим автобусом. Бесплатная доставка, комфортабельные условия. Медработники предварительно оповещают население, когда будет автобус, где, в каких точках, на каких улицах он будет проезжать. Предупреждают население. Пожалуйста, приезжайте на прививки.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
На вулицях Ізмаїла розпочали роботу мотопатрулі. Їхнє головне завдання – прибути на місце події першими та професійно виконати свої обов'язки. Зокрема, надання допомоги потерпілим під час ДТП, оформлення матеріалів, регулювання дорожнього руху, переслідування та зупинка порушників ПДР, відпрацювання повідомлень про правопорушення по гарячих слідах. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захист творчих кваліфікаційних робіт випускників образотворчого відділення кафедри музичного та образотворчого мистецтв. Була представлена широка жанрова палітра у різних техніках. Дивіться далі.
Навчання на бакалавраті Ізмаїльського державного гуманітарного університету для здобувачів педагогічного факультету спеціальності образотворче мистецтво традиційно завершується випускним кваліфікаційним іспитом. Представлення своїх творчих робіт – це відповідально і дуже хвилююче. Адже оцінюють здобуті за 4 роки знання, навички, майстерність визнані науковці, художники, член спілки дизайнерів України, кандидат педагогічних наук, доцент Іван Пастер, член Національної спілки художників України, заслужений художник України, доцент Олександр Кара, член Національної спілки художників України, заслужений художник України, доцент і голова державного іспиту Іван Шишман.
Я гадаю, що сьогоднішнє свято – це свято не тільки для студентів, їх викладачів, батьків наших студентів, але свято і для міста, і для нашого Подунав'я, тому що ми сьогодні випускаємо наших студентів, які пройшли Підготовку, інтенсивну підготовку в галузі образотворчого мистецтва під керівництвом видатних митців, науковців і отримали ті знання, які їм будуть допомагати у житті, у їх творчості і у їх педагогічній праці. А ця праця відкриває душі, серця дітей, навчає їх любити свою землю, природу, співати про неї і в піснях, і в фарбах, і в пластиці.
Була представлена скульптура, масляний та акварельний живопис, що присвячені темам рідного краю, болісного сьогодення, історичним персоналіям тощо.
Сьогодні ми мали і бачили захист це перший раз у скульптурі. Студентка зробила композицію, скульптурну композицію. Були живописні твори в техніці акварельного живопису, масляного живопису. Є навіть такі твори, які ми могли б рекомендувати на всеукраїнську виставку у Києві. Це портрет Григорія Савича Сковороди, творчий портрет. Я гадаю, що для нашого університету це, ну, перемога.
З-поміж іншого, екзаменатори оцінювали вміння студентами вести пошукову роботу від початкових начерків та замальовків до створення композицій і сформованого ескізу.
Сьогодні у нас захист дипломної роботи, і я сьогодні представляла до захисту роботу, яка називається «Григорій Сковорода у пошуках істини». На цей сюжет мене надихнула наша робота у пленерному сенсі в Переяславі. Ми їздили до Переяслава, ходили до музею Григорія Сковороди, і тоді вже я надихнулася цією тематикою.
Зазвичай захист кваліфікаційних робіт випускників спеціальності образотворче мистецтво привертає багато уваги, адже це квінтесенція енергії творчості, вдячності випускників і турботи викладачів.
Ви знаєте, ми зворушені були тим творчим і тим індивідуальним прочитанням засобами образотворчого мистецтва нашої реальності, яке було зроблено нашими випускниками. От ви маєте таку можливість подивитися на картини наших випускників. І ота біль, яку кожен з нас сьогодні несе в собі, бо 454-й день війни – це страшна дата, це страшне випробування для соціуму. І як це студент розуміє, бачить, як творча особистість. Це та Відданість рідному краю, яке уособлюють репродукції студентів, які присвячені таким проблемам, як українське Подунав'я, і все пов'язане з красотою, з екологічною такою культурою нашою, саме через мову мистецтва. Мені дуже приємно, що сьогодні ми маємо таку можливість долучити вас, наших рідних містян, до творчості, до першого кроку в образотворче велике мистецтво, який подолали сьогодні наші випускники.
Екзаменаційна комісія високо оцінила представлені роботи та висловила надію, що випускники продовжать свій творчий шлях, навчатимуть дітей бачити прекрасне та розвиватимуть свою майстерність. Катерина Кисельова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські розпочали розслідування за фактом смерті та отруєння 9 жителів села Старостини Роздільнянського району. Троє людей померли, шестеро у лікарні у тяжкому стані. 9 громадян були доставлені до медичного закладу з алкогольним отруєнням. Двоє із них невдовзі після госпіталізації померли. Смерть ще одного чоловіка медики констатували за місцем його мешкання. Провівши невідкладні слідчі дії, опитавши родичів, знайомих, односельців, потерпілих, попередньо поліцейські встановила, що ті вживали горілку, придбану на розлив в одному з місцевих магазинів. З осель потерпілих та крамниці правоохоронці вилучили пляшки з рідинами прозорого кольору, невідомого походження та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Крім цього, було проведено невідкладний обшук за місцем мешкання власника магазину, в ході якого також вилучили пляшки з рідинами, що містили запах спирту та їхніми залишками. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за частиною 1 статті 115 з додатковою відміткою «Нещасний випадок» та частиною 3 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, що становлять загрозу для життя і здоров'я людей, а так само збут таких товарів, що призвело до отруєння чи спричинило смерть особи» Кримінального кодексу України. В рамках кримінальних проваджень призначені судово-медичні експертизи з метою встановлення причин смерті та наявності алкогольних і отруйних речовин у крові померлих та госпіталізованих громадян, а також експертизи вилучених матеріалів, речовин та виробів. Триває слідство. З настанням літа і тепла ізмаїльчани активно відвідують стихійний пляж біля діорами. Днями ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд, поспілкувалися з присутніми, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. В 2021 році у нас потонула людина, в 2022 році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережні біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах 1,5 та 1,7 метри. Ширина смуги зони водного об'єкта не повинна перевищувати 50 метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Більше 1500 згортків з наркотичною речовиною вилучили поліцейські у жителя Чорноморська. Чоловіка затримали в процесуальному порядку за підозрою у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів. Мінімальне покарання, яке загрожує порушнику – 4 роки позбавлення волі. Під час відпрацювання наявної оперативної інформації оперативники відділу поліції номер 3 Одеського районного управління номер 1 викрили на території Пересипського району Одеси 34-річного жителя міста Чорноморськ. Чоловіка, який пересувався на своєму автомобілі, правоохоронці зупинили серед дня на об'їзній дорозі поблизу Куяльницького лиману. Під час обшуку в салоні транспортного засобу поліцейські виявили 12 пакунків, у яких знаходилося 397 розфасованих згортків. За результатами експрес-аналізу було встановлено, що у них наркотичний засіб метадон.
Разом з аплікатором поміщаємо у протектор. Розбиваємо першу капсуль. Це означає, що у наявній речовині є вміст метадону.
Метадону. Так?
Так.
Також правоохоронці встановили, що того ж дня зловмисник встиг розкласти так звані закладки у місті та на його околицях, про що свідчили світлини з адресами у його телефоні. Із вказаних місць правоохоронці вилучили ще 21 поліетиленових пакунків, в яких містилося 705 розфасованих згортків з метадоном, що також підтверджено за допомогою експрес-тесту. Надалі, під час обшуку за місцем мешкання зловмисника було вилучено 488 згортків з аналогічним вмістом, що й у попередніх, 7 з невідомою кристалічною речовиною та 10 з речовиною рослинного походження зеленого кольору, зі слів підозрюваного, гашишем.
Фігуранту слідчі територіального відділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури вже повідомили про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Його затримано в процесуальному порядку. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.
Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля 36 гривень 75 копійок, продаж 37 гривень 40 копійок. Євро купівля 40 гривень 40 копійок, продаж 41 гривня. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 4,9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 32-34 градуси вище нуля. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 21-23 градуси тепла, вдень 33-35 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.